Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Одного разу, коли Ісус з учениками прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: «Господи, помилуй сина мого, бо він на новий місяць біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто у воду. Я приводив його до учеників твоїх, та вони не змогли зцілити його». Ісус же, відповідаючи, сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас? Приведіть його до мене сюди». І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок зцілився у ту ж мить. Тоді ученики, приступивши до Ісуса на самоті, сказали: «Чому ми не змогли вигнати його?» Ісус же сказав їм: «Через невір'я ваше. Бо істинно кажу вам, якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом». Під час перебування їх у Галилеї Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий в руки людям, і уб'ють його, і на третій день воскресне».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Шановні брати і сестри, сьогодні у цей недільний день за богослужінням читався уривок із Євангелія від Матвія. І подія, котра там описується, відбулась зразу після того, як Христос спустився з гори Преображення, де Він явив свою божественну славу і божественну гідність, наскільки це було можливо у реаліях нашого земного світу, і, що не менш важливо, наскільки цю славу і божественну гідність змогли сприйняти свідки цієї події, учні Христові. І ось коли Господь спускається з гори Преображення, то Він бачить великий натовп людей, який дещо збуджений, зрозуміло, що щось там відбулось, і насправді там відбулась подія, досить нетривіальна, в якому сенсі вона унікальна. Коли Христос підходить до людей, то з натовпу до нього виходить чоловік, людина, як ми потім дізнаємося, батько, який звертається до Ісуса із словами прохання: «Господи, якщо можеш, зціли мого сина, тому що він дуже сильно хворіє».
Здавалось би, звичайна ситуація, Христос зцілював велику кількість людей, хтось про це просив, в інших випадках за когось просили. А тут ситуація має деяку особливість, тому що батько продовжує, він каже, що я звернувся до твоїх учнів, в час твоєї відсутності, коли ти з трьома своїми учнями піднімався на гору, то я звернувся до інших учнів за допомогою, і вони допомогти не змогли. Ось. І Христос таким досить власним словом звертається до злого духу, який оселився в цьому юнаку, в цьому синові, і ця молода людина отримує зцілення. І з цього приводу є декілька важливих думок. В першу чергу, на що потрібно звернути увагу, це, власне, віра батька. І тут нам важливо не лише здивуватись чи похвалити сильну віру цієї людини. Ні. Потрібно в першу чергу звернути увагу на логіку цієї віри, тобто якими принципами керувався батько, коли він звертався до Христа. І логіка, як ми бачимо, наступна. Цей батько, з одного боку, цілком свідомий того, що коли він звернувся до учнів, до апостолів, то вони йому допомогти жодним чином не змогли. Він це не лише побачив, бо син його і продовжував бути немічним. Він це і констатує словесно, коли звертається до Христа. Я попросив твоїх учнів, а вони мені нічим допомогти не змогли. І в той же самий час цей батько звертається до Христа з тим же самим проханням. Тобто він розуміє, що між учнями і вчителем, між апостолом і Господом є певна різниця, не дивлячись на те, що вони були разом, що цих людей призвав сам Христос, і ми з певною впевненістю можемо сказати, що це були найкращі учні Господа, але цей батько дуже чітко розуміє, що не все можуть учні, що може їх вчитель. Ця ситуація, вона в якійсь мірі болюча, тому що ця ситуація дуже близька до християн кожного покоління. А саме тому вона і сучасна. Тому що і зараз є люди, які звертаються до учнів нашого Господа, і інколи, частіше чи рідше, буває так, що ці учні, на жаль, не в змозі явити повноту і тієї істини, і тієї любові, яку приніс в світ наш вчитель Господь Ісус. Саме тому, мабуть, і апостол Павло в одному із своїх послань казав про те, що кожному із нас потрібно не думати про себе більше, ніж ми є насправді, для того, щоб нам Не відчувати якоїсь своєї надмірної особливості через те, що ми є християнами. Нерідко люди в нас хочуть побачити любов Божу, хочуть побачити образ Божий, хочуть почути Його чисте і істинне слово. І інколи, досить часто, на щастя, так трапляється, але інколи буває і навпаки. Тому ця ситуація, ця обставина, вона залишається завжди актуальною і вимагає від нас певної зібраності і розуміння того, що, не дивлячись на те, що ми, церква, є тіло Христово, але ми також і люди, і кожен з нас на собі носить відбиток якоїсь недосконалості, якоїсь недовершеності. І тому потрібно в жодному випадку ми не можемо себе ототожнювати з Господом, не дивлячись на те, що ми є Його учні в міру своїх сил і можливостей. Другий важливий аспект, який нам пропонує ця історія, він наступний. Христос, коли спускається з гори Преображення, там, де була тиша, там, де був спокій, там, де була присутність Божої слави, Христос поринає в вир реального повсякденного життя з проблемами, хворобами, труднощами і іншими недовершеностями нашого реального життя. До Христа, ми бачимо, підходять, від Нього щось очікують, від Нього щось просять. І Христос досить часто відповідає гідним образом на ці очікування і на ці запитання. В цьому також і для нас є важливий принцип. Це надзвичайно важко знаходити в собі сили для того, щоб кожному гідним чином відповісти, когось підтримати, когось наставити. Але іншого вибору, по суті, у нас немає. Точніше, він у нас є, але він буде, не завжди, не зовсім християнський. Саме тому нам, християнам, важливо чітко знати, де ми можемо черпати свої сили, де ми можемо знаходити натхнення для того, щоб продовжувати наш шлях, не дивлячись на труднощі, які є навколо, і на нашу недосконалість, яка є всередині нас. Це і Слово Боже, це і наша молитва, це і участь в церковних таїнствах, це і спілкування з тими нашими братами і сестрами у вірі, яким ми довіряємо, і досвід яких для нас є важливий, тому що Господь нас так устроїв, що ми не можемо існувати сам на сам, ми є такими істотами соціальними, і навіть в нашому релігійному вимірі Господь нам залишає церкву, яка є не чим іншим, як, власне, спільнотою, де ми завдяки один одному можемо зростати, підтримувати друг другу, один одного і йти вперед. Особливо важливо, коли ми черпаємо свої сили, наприклад, із молитви. Для чого ми це робимо? Лише для того, щоб отримати якесь емоційне там заспокоєння чи чи навіть дехто і задоволення від цього отримує. Скоріше за все, ми черпаємо силу від Бога для того, щоб цю силу передати іншому. Так це як робив Христос. І апостолам подобалось знаходитись на горі Преображення, і Господь там був в безпеці, але Він повертається в вир повсякденного життя, тому що люди знаходяться там, і люди потребують і його допомоги, і його слова, і його натхнення, і в кінці кінців спасіння, яке приносив у цей світ Христос. Саме тому справжня віра, вона не тікає від труднощів цього життя, а вона черпає силу у Бога для того, щоб дієво, ефективно, результативно вирішувати ті труднощі, які трапляються в нашому житті, в житті людей, які нас оточують. І, власне, справжня віра, вона не робить вибір між Богом і людиною. Ми щасливі, тому що нам не потрібно вибирати, кого любити, любити Бога чи любити людину. Господь так зорганізував цей світ і таку нам дав заповідь про любов і до Бога, і до ближнього, що нам вибирати не потрібно, тому що заповідь про любов, вона неподільна.
14 серпня 2022 року, в неділю дев'яту після П'ятидесятниці, свято винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього та День пам'яті святих мучеників Макавеїв, у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбулися архієрейські богослужіння. Напередодні ввечері високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив воскресне всенічне бдіння.
Несите глаголемым близнец, не бе с ними, егда прииде Иисус. И сие рек дуну и глагола им: примите Дух Свят.
Наприкінці великого славослов'я владика з соборними священнослужителями звершив чин винесення Хреста Господнього з вівтаря на середину храму та поклоніння йому.
День свята митрополит Євлогій очолив божественну літургію, за якою були піднесені молитви за настання довгоочікуваного миру в українській державі, за владу, воїнів, за всіх постраждалих у війні, вимушених переселенців та тих милосердних людей, що їх приймають. Соборні клірики співслужили своєму архіпастирю та настоятелю.
Божию силу и Божию премудрость.
Після читання святого Євангелія його високопреосвященство звернувся до присутніх зі словами проповіді на тему воскресного євангельського читання про ходіння по водах.
Да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда ныне и присно, и во веки веков. Благодарим Господа. Достойно и праведно.
За традицією нинішнього свята на церковному подвір'ї було звершено чин малого освячення води, а також освячено мед нового збору та зілля.
Ангел бо Господень на всяко лето схождаше в купель и возгущаше воду.
19 серпня 2022 року, в день свята Преображення Господа нашого Ісуса Христа, Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив святкову божественну літургію. Напередодні увечері всенічне бдіння з нагоди престольного свята Кафедрального собору Сум. Увечері владика Євлогій звершив читання святкових канонів утрені.
И захотяше скончати во Иерусалиме. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Израиля виды, внесь на горе
У самий день свята сумський архіпастир очолив божественну літургію у співслужінні соборного духовенства.
Единица воссияет в сердцах ваших.
Из облака глаголем: «Сей есть Сын мой возлюбленный, о нем же благоволи».
Общении, теснейшем общении с Богом,
У своєму архіпастирському слові владика Євлогій пояснив значення слова «преображення» в контексті понять образу і подоби Божих у людині, а також закликав до преображення душі та власного життя через дотримання заповідей Божих та щиру молитву.
тогда человек
З нагоди свята відбулася хіротонія. Його Високопреосвященство возвів у сан ієромонаха свого келейника, випускника Сумського пастирсько-богословського духовного училища та Одеської духовної семінарії ієродиякона Пимена Мороку. Клірики кафедрального собору та інших храмів обласного центру привітали свого архіпастиря митрополита Євлогія з 30-ю річницею священницької хіротонії. Після богослужіння відбулася хресна хода із читанням Євангелія. Владика окропив богомольців святою водою, також були проголошені многоліття та привітання.
Церковна громада і сестри милосердя головного храму Сум приготували святковий обід, який могли скуштувати усі бажаючі. Протягом усього дня на території собору відбувалося освячення винограду, яблук та інших плодів нового врожаю.
Мы преклоняемся перед неисповедимыми путями промысла Божия за то, что вы, блаженнейший Владыка, идете спасительным путем, принося пользу Церкви Божией, сохраняя богозаповеданное единство. Народ Украины любит вас, как истинного совершителя богослужений, как попечительного любящего Отца, жизнь которого представляет удивительное проявление священной энергии и неустанного труда ради Церкви.
Мабуть, може підтвердити кожен, хто спілкувався з нашим предстоятелем, хто відчув силу його молитви, просто без багатьох слів. От коли людина відчуває силу молитви, вона вже впевнена, вона знає точно, що так має бути. Тому що саме молитва наближає до Бога. А коли людина тобі відкриває частково богопізнання, оце і є те, яким має бути предстоятель. Відкривати тайни богопізнання народу Божому і вчити людей, як любити закон Божий і як жити по Євангелію.
Такою особливістю блаженнішого митрополита Онуфрія є доступність. Кожна людина, кожен прихожанин, кожен віруючий може до нього підійти, запитати, передати записку на молитву. Це якраз характеристика його як і молитовника за всіх нас в цей складний час. І ми віримо в те, що Господь його молитвами всіх нас збереже вірними православної церкви.
Блаженнейший митрополит Онуфрий для нас, я не знаю, как сказать, мы верим ему, любим его, надеемся, что мы выстоим, и с ним мы будем на верном пути.
Своїм прихожанам я, розповідаючи про Блаженнішого, порівнюю нашого предстоятеля з скелею, яка стоїть посеред моря. Часто буває, море бушує, і хвиля морська накриває цю скелю. Але вода ця не тримається довго, вона сходить. І в цих часах предстоятельства Блаженнішого, кожен рік якого є кризовий, Блаженніший є такою скелею, яка не боїться нічого і розуміє, що будь-які спокуси, які приходять, вони швиденько і зникають. Тому і хочу побажати Блаженнішому далі твердості, а нам всім також твердості, щоб ми йшли за ним і були такими самими твердими, як і він.
Мы радуемся сегодняшний день, в день восьмой годовщины предстоятельства нашего блаженнейшего митрополита Онуфрия. Человек добрейшей души, нам Бог послал его, благодарим Бога. І, як кажуть, слава Богу, що слава Богу.
Я сегодня хотел бы поблагодарить всех вас, дорогие владыки, дорогие отцы, дорогие матушки игумени, все иночествующие, и вас, дорогие братья и сестры, за то, что совершилось за этих 8 лет, которые я недостоин занимаю послушание церковное митрополита Киевского всея Украины. И все, что было сделано за этот период доброго, все это плод наших общих усилий, наших общих молитв, нашего терпения и смирения. И я желаю, чтобы Господь был с нами и впредь, чтобы в следующие годы, сколько Бог определит каждому из нас прожить, прослужить, чтобы они были благоуспешными, чтобы Господь благословил нашу землю миром. Спаси всех вас, Господь!
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.